Першими на виїзному матчі в Івано-Франківську рахунок відкрили черкаські мавпи. Стартові чотири очки належали новачку – американському легіонеру Тренту Плейстеду. Всі подальші результативні кидки були виконані господарями поля. Активний спорт черкасів наприкінці періоду дозволили зробити лише численні помилки франківських ведмедів. Проте стартова десятихвилинка закінчилася на користь Говерли – 14-12. Два швидких відриви на початку другої чверті дозволили гостям зрівняти рахунок. Надалі черкащани не відпускали господарів вперед. І лише два важкі очки на останніх секундах дозволили ведмедям піти на велику перерву із перевагою в один пункт. У другій половині зустрічі Холопов вирішив ризикнути і випустив на поле травмованого Соломона. Проте вже за 4 хвилини улюбленець черкаських вболівальників отримав 4 персональних зауваження. Всю чверть супротивники протрималися на рівних. Остання атака Говерли принесла команді перевагу. Третій період завершився із рахунком 55-53. Початок останньої чверті вивів з гри Уилла Соломона. На перших хвилинах гравець отримав п'яте зауваження. Надію на перемогу за 4 хвилини до завершення гри своїй команді подарував Тімерманіс. Забивши три очки, мавпи вийшли уперед. Проте ненадовго. Два ефектні слемданки господарів подарували їм перевагу 68-65. За 10 секунд до завершення матчу мавпи ледь не вихопили перемогу. Войдан Стояновський перехопив м'яч, але судді зафіксували подвійне ведення. Реабілітувався македонець тактичним фолом. Один з двох штрафних господарів був влучним. З-під кошика м'яч вихопив Панченко, але його спроба забити з дальньої дистанції на останній секунді була невдалою. Гра завершилася на користь Говерли із рахунком 69-66. Черговою поразкою мавпи неабияк розізлили свого тренера.
Все, что я хочу сказать, я сказать не могу. Поэтому я поздравляю команду Говерлы, желаю ей удачи и успехов, а мы будем трудиться и пытаться исправить ситуацию в лучшую сторону для нас.
Неожиданно для нас была эта игра нового центрового команды Черкас. Мы не имели никакой информации о сильных, слабых сторонах. Поэтому в первой половине матча у нас были проблемы с его нейтрализацией. Но во второй половине мы достаточно удачно сыграли против него. Он забил всего 4 очка и был не так активен, как в первой половине. Главная задача стояла нейтрализация Стояновского и Соломона. Везде писали, что играть Соломон не будет.
За словами Володимира Холопова, він дійсно не збирався випускати Соломона. Гравець сам вирішив вийти, щоб врятувати свою команду.
Травмированный игрок подошел ко мне и попросил, чтобы я его поставил на площадку. Я его не планировал ставить сегодня вообще заигрывать. В принципе, вообще не собирался. И он сам подошел, взял меня за руку: тренер, пусти меня на площадку. Я его пустил.
Марія Гаврилян, ВІККА Новини.